Всім привіт! Сьогодні на огляді дуже цікавий інструмент – термоніж для пінопласту, тканини і всього, що плавиться від високої температури. Сьогодні перевіримо, як він ріже і чи взагалі ріже. Я замовив мінімальний комплект, тому все просто в ось такій коробці, без ніякого кейса, сумки і всього такого. Є багатші комплектації з різними лезами, є різні насадки, щоб, наприклад, вирізати штроби в пінопласті. Посилання на цей ніж я залишу в описі під відео. Відкриваємо коробку і нас зустрічає інструкція, а також ось така кришечка. І сам інструмент. Трішки пізніше ми до нього повернемося. А поки що давайте поглянемо, що у нас в комплекті. Ось така щіточка, щоб чистити леза від нагару. Ось такий шестигранник, щоб леза заміняти. І має бути два леза в комплекті. Я обрав довжину п'ятнадцять сантиметрів і двадцять п'ять. Давайте заміряємо їхню товщину. нуль сім. нуль сім нуль вісім міліметра. Але вони досить таки пружненькі. Ну а тепер давайте поглянемо на інструмент ближче. Ось так він лежить в руці і дуже приємна кнопка включення. Регулювання температури, індикатор і також попередження про те, що ви можете обпекти руки. І попередження про те, що не можна вмикати інструмент без ножа. Характеристики інструменту: двісті п'ятдесят ват, така в нього потужність. Є отвори, через які виходить тепле повітря. Там всередині встановлений кулер для охолодження. І така зручна підвісочка. Ось такий інструмент. Ну, на перше враження, дуже непогана якість пластику і взагалі виглядає гарно, незважаючи на те, що наклейка приклеєна не дуже рівно. Ну, тепер залишається знайти шматок пінопласту і спробувати цей інструмент в ділі. І маленьке застереження. Працювати потрібно в добре провітрюваному приміщенні. І будьте обережними, і не опечіть пальці. Знайшов пінопласт товщиною десять сантиметрів і зараз будемо перевіряти. Ставлю на максимальну потужність і натискаю курок. Проходить декілька секунд і пробуємо різати.
Знайшов вдома ще шматок екструдованого пінопласту твердого товщиною п'ятдесят міліметрів і перевіримо, чи впорається ніж з таким. Натискаємо і чекаємо секунд п'ять. І пробуємо різати. Іде важче, ніж звичайний пінопласт, але давайте дамо трішки більше часу, щоб він нагрівся. І спробуємо ще раз. Думаю, можна вже пробувати. О. Пішло набагато швидше. І давайте перевіримо ще, як він впорається із паском. Мабуть, в кожного була така ситуація, коли потрібно обрізати і чимось припалити. Давайте спробуємо. Прикладаємо до дерева, вмикаємо, чуємо характерний звук. І давайте пробуємо.
Ідеально. І нічого не буде торочитися. Ріже і одразу запаює. Ну і який вердикт такого інструменту? Мені дуже сподобалось. І я, чесно, навіть не очікував такого. Ріже гарно, швидко. Навіть отримуєш якесь задоволення від процесу. Підійде для багатьох сфер роботи, не тільки для будівництва, а і для тих, хто вирізає якісь фігури для декорацій. І взагалі гарна річ в господарстві. Щоб не гріти ніж на газу, а потім плавити щось ним, признавайтеся, хто таке робив. Для цього є такий інструмент. Єдиний мінус, ну від якого нікуди не дітися, це дим від роботи. Тому краще працювати все ж таки на вулиці. Ну, якось так. Інструмент просто топ. На цьому я завершую. Творіть, майструйте. Я вам бажаю для цього сил та здоров'я. До наступної зустрічі!